Доброго всім дня. Вже у мене були і кози, і корови, і кролі, і бройлери, і зараз вон ходять даже. А це я хочу ще грибів. Там у мене солома запарена, посічена, мішок поліетиленовий. Ну, міцелій купили, не знаємо який. Чи він якісний, чи ні, не знаю. Побачимо. Ну, справа в тому, що рекомендують таке діло робити або осінню, або весною. Ось водичка та, що збирається, вона скапує, йому не треба. Вологи багато, о, ще тільки тривоги не хватало.
Увага! Повітряна тривога.
Так що будемо пробувати ще гливи вирощувати.
Пройдіть найближче укриття.
Температура треба їм.
Увага! Повітряна тривога.
Це сьогодні перший день, так хай погріється, тоді ми в приміщення її заховаємо, цей скарб.
Пройдіть найближче укриття.